Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в Аврору. Подивимося з вами знижки, новинки, акції та щось цікавеньке. Спочатку хочу показати вам сушарки для посуду. Ось такий перший варіант. Сушарка для посуду, пластикова, але вона не має піддону. Тобто водичка, що буде стікати з тарілочок, буде залишатися ось тут. Не дуже зручно, мабуть, ось так. Ціна її сто дев'ятнадцять. Ось такий варіант. Сушарка також для посуду пластикова. Має вже піддон, це виймається. Достатньо така теж велика, вона коштує сто дев'яносто дев'ять. А ось така велика вже сушарка для посуду, для столових приборів, для тарілочок, чашек, стаканів. По бокам має ручки і піддон. Ось він, куди буде стікати водичка. Коштує така сушарка триста сорок дев'ять гривень. Це вже такий лоток пластиковий для столових приборів. Ціна його сорок дев'ять і поменше ось такий лоток для столових приборів. Прозорий. Ціна його сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант. Сушарка для посуду також пластикова. Має два яруса. Це вона в складеному вигляді. Ось так. В розкладеному, на жаль, її немає. двадцять дев'ять на сорок чотири з половиною на двадцять вісім сантиметрів. Ось так. Для столових приборів, для тарілочок. Ціна її триста дев'яносто дев'ять. А ось погляньте, сковорідка з червоної глини для запікання зі знижкою на об'єм два літра двісті дев'яносто дев'ять. Знижка діє до двадцятого аж квітня. Форма для випікання металева з защіпкою. Ось защіпка на двадцять вісім сантиметрів діаметр. Також по знижці сто тридцять дев'ять. Поглянемо з вами на шльопанці. Жіночі, дитячі, чоловічі. Ось такий перший варіант. Шльопанці дитячі, білі в крапинку.
Гарнесенькі. Мені теж вони подобаються, але вони будуть на мене малуваті. двісті сімдесят дев'ять. Це малесенькі зовсім дитячі шльопанці. І можна як босоніжками. Ось, погляньте. Заднічки є такі. Ці коштують шльопанці по вісімдесят вісім. Це для дівчаток, погляньте, ось такі мімімішні. Гарненькі. Розміри в асортименті двісті сорок дев'ять. Це вже для нас, дівчата, шльопанці, жіночі однотонні. Такі коштують сто дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Шльопанці однотонні, також жіночі. Ще ось такий варіант. Жіночі шльопанці, рожеві в крапинку. Коштують вони триста сорок дев'ять. А це вже шльопанці чоловічі, екошкіра на липучки. Коштують вони двісті дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант. Чоловічі шльопанці з надписом. Сині, червоні, сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант. Шльопанці чоловічі, чорні. Розміри в асортименті двісті дев'яносто дев'ять. І останній ось такий варіант. Шльопанці також чоловічі. І ось такий варіант. Ціна їх сто сорок дев'ять. Далі погляньте ось такі кепки дитячі з різними малюночками, черепашка. Ось такий ще варіант. Це також більш для дівчаток. А це вже для хлопчиків. Ось такий варіант. І позаду липучка. Ціна такої кепки сто сорок дев'ять гривень. І ось такий ще варіант бейсболки дитячі.
Чого тут Аврора та огірки? Я в Аврорі щороку насіння купую.
Погляньте, які малюночки гарнесенькі.
Той самий беру, і все сходить та родить. А, он воно що. Ну тоді наступного разу йдемо в Аврору разом.
Коштують сто двадцять дев'ять.
Там бачу.
З'явилася ось така новинка. Подушка декоративна, квадратна, лимончики. Поглянемо, скільки вона коштує. сто сімдесят дев'ять. І це ось така новинка. Подушка декоративна, однотонна, кругла. Скільки ж вона коштує? двісті дев'яносто дев'ять. Погляньте, з'явилася ось така новинка. Сумки для покупок. Однотонні з надписом.
Одне ось таке відділення. Тканина фетр. Достатньо вона велика, з довгими ручками ось такими. Коштує вона сто сорок дев'ять. Поглянемо з вами на кошики пластикові зі знижкою.
Мить стануть твоїми.
Ємність пластикова, прямокутна, для зберігання.
Більше турботи. У наших магазинах та на Аврора крапка ю а
Достатньо така велика, на об'єм чотири з половиною літра.
Тому все потрібне для матусі та малюка ти знайдеш у своїй Аврорі, яка завжди поряд.
Біла, ще сіра.
Доглядові засоби, провітрювачі, іграшки, дитячий посуд, пледи та інше.
тридцять чотири гривні. Ось такий ще варіант. Кошик також пластиковий, з прищіпкою.
Обирай все необхідне в Аврорі ще вигідніше.
Ціна його сорок дев'ять.
Новинки під'їхали.
Це вже цілий набір кошиків пластикових. Три штуки в наборі.
Знати про це першим?
Невеличкі, малесенькі, без кришки, тільки-тільки білі, інших немає, сімдесят сім.
І твій шопінг в Аврорі
Ось такий ще варіант. Також кошик пластиковий, круглий, по бокам ручки, без кришки, невеличкий, по сорок чотири гривні. Ще ось такий варіант, пластиковий кошик, по бокам ручки, без кришки і квіточка. Квіточка. Давайте поглянемо, що це за квіточка. Цікаво. А вона на липучки, тобто, мабуть, ось так, як для декору. Ну, цікаво. Давайте поглянемо, скільки коштує кошик. дев'яносто дев'ять. І маленькі невеличкі кошики пластикові, також по бокам ручки, без кришки, по двадцять дві гривні. А це вже зовсім-зовсім маленький кошик, овальний, також по бокам ручки, по дванадцять. І ще останній варіант – кошик плетенка для дрібничок по дев'ять. З'явилася ось така новинка, щипці кухонні для нарізання м'яса, металеві. Ой, ой, не знаю, не знаю, <laughs> яке м'ясо нарізати цими щипцями. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять. Форма для випікання скляна, овальної форми на два з половиною літра об'єм, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант, теж форма скляна, на об'єм вже два і шість літрів, по бокам невеличкі ось такі ручки, тяжка, двісті дев'яносто дев'ять і поменше Форма також скляна для випікання. На два літра об'єм, по бокам також невеличкі ручки. двісті сорок дев'ять. Форма для випікання металева Алмо, кругла, двадцять вісім сантиметрів діаметр. По знижці п'ятдесят п'ять, а коштувала сімдесят сім. Ще ось така форма для випікання металева з защіпкою, сердечко. Також по знижці сто двадцять дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. Рушничок кухонний, вафельний, пасхальний, синій і ось такий ще зелений. Швиденько показую. Ціна по знижці двадцять дві до двадцятого квітня. Тримач для серветок, дерев'яний будинок. По знижці сорок дев'ять, а коштував п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще тримач дерев'яний, лотос п'ятдесят п'ять. І ось такий тримач також для серветок, дно дерево, а верх метал по п'ятдесят дев'ять. Новинка, пляшка для олії, скляна, чорна, з малюнком та надписом на об'єм один літр сто дев'ять. Ось такий ще варіант. Пляшка для олії і оцту, два в одному, також скляна, по знижці дев'яносто дев'ять. І ось такий варіант. Пляшка також скляна для олії з малюночком та надписом, також по знижці сто двадцять дев'ять. Креманочка скляна на ніжці по дев'яносто дев'ять. Салатничок скляний невеличкий по двадцять дев'ять. І ось такий салатничок, теж скляний, але, <laughs> мабуть, це не салатничок більш, а соусниця по двадцять чотири гривні. І це вже соусниця скляна з ручкою, достатньо така велика. Ціна її п'ятдесят дев'ять. Я вже ці вам тарілочки показувала, а може хтось і не бачив. Ось з'явилася ось така супова тарілочка сто дев'ять. Це десертна тарілочка по вісімдесят вісім. І салатничок ось такий керамічний, крапинку по сто дев'ять. І ще з'явилась чашка. Це вже ж погляньте, цілий такий набір. Вона коштує сімдесят сім. З'явилася ще ось така новинка. Склянка для коктейлю висока, скляна, вісімдесят вісім гривень. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, двадцять на тридцять сантиметрів, по знижці двадцять дев'ять. Менажниця дерев'яна, п'ятнадцять на сорок п'ять сантиметрів, по бокам ручки, ціна її двісті сорок дев'ять. Піднос пластиковий, прямокутний, невеличкий. Ще ось такий варіант. По знижці двадцять дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна, достатньо велика, сто тридцять дев'ять. Погляньте, скільки знижок на щітки для волосся. І мінус двадцять, і двадцять п'ять відсотків. Оглянемо кілька з вами варіантів. Знижка діє до чотирнадцятого квітня включно. Ось такий перший варіант. Щітка для волосся, масажна, блакитна. п'ятдесят п'ять, а коштувала шістдесят дев'ять. Ще ось такий варіант. Теж блакитна. Також п'ятдесят п'ять, а коштувала шістдесят дев'ять. Це вже чорна з білим щітка масажна. Поглянемо, скільки ж ця коштує. Також п'ятдесят п'ять, а коштувала шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант. І ще ось такий варіант. Щітка для укладання волосся кругла. вісімдесят чотири, а коштувала дев'яносто дев'ять. А це вже грібінець для волосся, пластиковий з ручкою. По сімнадцять. І це ось такий грібінець для волосся, пластиковий з ручкою. Поглянемо, скільки коштує, двадцять чотири.
Аврорі, акції в Аврорі. Новинки під'їхали. Трендові товари з'явилися на
І останній ось такий варіант. Грібінець для волосся пластиковий, блакитний та рожевий. По п'ятнадцять.